Вітаю, друзі! Жах! Катівня в Одеському ТЦК. Відео з катівні уже за хвилину. А поки підпишіться на мій канал, поставте лайк, щоб просувати його далі, для того, щоб знати більше, знати правду, для того, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, сьогодні отримав відео. Відео з Одеського ТЦК, точніше з підвалу Одеського ТЦК.
Там пускают газ, блин. Закрывайте эти самые. Помогите, люди! Помогите! Находимся в ТЦК, никуда нас еще не перевезли. Пускай не обманывают, если говорят, что у нас уже здесь нету. Мы все здесь. Семь человек. Нас было восемь. Один у него ночью случился припадок эпилепсии. Его куда-то утянули, куда непонятно. Дальнейшая судьба его неизвестна. Нас травили газом, выпаливали. Мы забаррикадировались. Мы не знаем, что нам делать. Нас просто убивают здесь.
Воно вже гуляє мережою, але я хочу обговорити. Друзі, я не знаю, за що туди потрапили ці люди. Я знаю, що їх хочуть відправити на фронт. У мене просто одне єдине є запитання. А на що ви розраховуєте? Ви подивіться на цих людей. Подивіться на їхню мотивованість. Подивіться на їхнє налаштування. Ці люди, потрапивши на фронт, підуть в СЗЧ, вчинять дезертирство, підставлять тих, хто буде разом з ними в окопах і так далі. Припиніть. Припиніть відправляти на фронт аби що когось. Людина, яка не хоче служити і не хоче воювати, призведе до трагедії. Ну, наприклад, такої трагедії, як трапилась 155-ю бригадою Анни Київської, про яку я детально розповів в попередньому відео, на яке зараз буде посилання. Припиніть, припиніть заганяти людей. Для чого? Аби що? Ці люди або підуть на утилізацію, на м'ясо, як кажуть в військах, або втечуть і підставлять тих, хто воює. Ви для цього їх туди запихуєте? Я вже мовчу про те, що це порушення прав людини, що це знущання. Я навіть не хочу знати причин застосування до цих людей в підвалі ТЦК тих заходів, травити газом і так далі, і так далі.
Все, що відбувається в підвалі Одеського ТЦК, те, що ви щойно бачили, це злочин. Це злочин по відношенню до прав людини, до людей конкретних. І це злочин проти оборони країни, проти війська і проти наших героїв, які на передовій. Припиніть. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Друзі, давайте разом зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою, а не ось оце.